Символічно відзначили 8 березня здобувачі освіти та працівники Олександрійського педагогічного коледжу. На зустріч запросили військового волонтера та голову волонтерської організації Ельф. Профспілковий комітет працівників виділив 5 тисяч гривень на ремонт машини військової швидкої допомоги. До цієї суми долучилися збором коштів всі працівники та студенти коледжу. Загальна сума 25 тисяч 160 гривень. З них було придбано та особисто передано військовим волонтерам авто автомобільні шини для швидкої 15 тисяч гривень передали волонтерській організації Ельф. Тимчасово припиняється виконання маршруту номер 4 дріб 2. Управління економіки інформує, що із 11 березня тимчасово не буде виконуватися рейси на автобусному маршруті номер 4 Дріб 2. Це пов'язано із відсутністю кваліфікованих водіїв категорії, Д. про відновлення рейсів на маршруті буде повідомлено додатково. 6 березня у концертному залі Олександрійської дитячої музичної школи відбувся благодійний концерт Подарунок мамі за участі учнів та викладачів відділу струнно-смичкових інструментів на підтримку Збройних сил України. Під час заходу було зібрано 1800 гривень. Їх передали Олександрійському координаційному волонтерському центру. У міжнародного дня боротьби за права жінок у центральній бібліотеці відбувся поетичний етюд Рівновага Всесвіту у жінці для постійних користувачів. Під час заходу учасники дізнавалися про походження та розвиток свята у різні епохи, а також про цікаві факти та традиції святкування 8 березня у світі. А вірші та гумарески створили яскравий веселковий настрій. На Кіровоградщині ліквідували 36 займань в екосистемі. Найбільша кількість займань 15 виникла в Олександрійському районі. Рятувальники звертаються до громадян з проханням бути максимально відповідальними. У пожежно небезпечний період суха рослинність спалахує від найменшої іскри, а пожежа може поширитися на великі території, знищуючи все на своєму шляху. Служба порятунку нагадує, за спалювання рослинності чи сміття передбачене адміністративне та кримінальне 13 перших, 13 других і 5 третіх місць вибороли спортсмени Олександрійського пяска захист у відкритому чемпіонаті Кіровоградської області з кікбоксингу Вако. Чемпіонат відбувся 10 березня в Кропивницькому і був присвячений пам'яті загиблих українських воїнів. У змаганні взяли участь 89 спортсменів з Кропивницького Олександрії, Бобринця Черкас та Христинівки Черкаської області. У вівторок, 12 березня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі мінус 2, в день до 7 градусів тепла. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стопчика. Вітер південно.